Не мають змоги тримати окупацію. У них не вистачає живої сили. У них дуже великі втрати, поранених дуже багато. Вони змушені будуть виходити. І потікають усі, хто були зараз, підтримували Росію. От всі ці люди потікають. Тут я не бачу запеклих боїв і знищеного міста. Тут буде битва, і мені вона йде більше, де вода, от де на Дніпрі. Це буде неочікувано для рашистів. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, захистіть Дніпрорудне.